Доброго ранку, малята! Послухайте уважно і відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли ж, діти, це буває? Здогадалися? Восени. І до нас у гості завітала осінь чарівниця. А давайте разом з'ясуємо, якою ж вона буває. Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Жовтолиста. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Запаслива. Осінь яка? Журавлина. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Золотокоса. Осінь яка? Мрійлива. Осінь яка? Тепла. Осінь яка? Сіра. Осінь яка? Мокра. Осінь яка? Шкільна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Врожайна. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Золота. Ось, діти, ми і з'ясували, якою різноманітною може бути осінь. Давайте повторимо. Осінь сумна, дощова, сонячна, жовтолиста, різнокольорова, запаслива, журавлина, грибна, золотокоса.
Мрійлива, тепла, сіра, мокра, шкільна, вітряна, врожайна, чарівна, холодна, туманна, золота. Осінь вам дуже вдячна. І ми разом з осінню кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!